Це ті самі наліпки з капібарами. Ви тільки подивіться на цих пупсиків. А сама кімната у нас в рожевих кольорах. Це дуже мило. І сьогодні ми робитимемо ресторан для наших капібар. Як завжди, почнемо з центра кімнати. Поставимо тут такі штучки. І давайте одразу розмістимо усі кухонні столики. Ось так. Фіолетовий килимок сюди. І нарешті у нас буде тут перша капібара. Давайте тепер розташуємо кухонний посуд на своїх місцях. На стіні у нас знаходяться такі записочки. Ну і нехай це також буде поряд. Рожевий холодильничок сюди. Від цієї капібари прямо віє серйозністю. Стійку розмістимо поряд. За цією стійкою навіть можна куштувати. Такий милий вазончик, каса та блокнотик.